Днями в спортивних залах дитячо-юнацької спортивної школи та Коростенського щебзаводу 8 команд з Лугин, Житомира, Баранівки, Ємільчина та Коростеня змагали за звання найкращих волейболісток області. На чемпіонаті області з волейболу серед дівчат 1999 року народження та молодших Коростень представляли дві команди – вихованки відділення волейболу Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи, тренер Лариса Овсійчук. Що стосується наших волейболісток, то їх знають далеко за межами Житомирської області. А Юлія Васянович та Анастасія Морозюк є стипендіатами міського голови.
Відділення у нас завжди перші і в обласних змаганнях, і на всеукраїнських турнірах є переможці і призери. Дівчата-учасниці щорічно ігор полонистських у Польщі, це в Ломжі в місті. Приємно, що їх знають вже з усієї України, команди дівчат запрошують. Ну і, як кажуть, будемо сподіватися, що вони свою марку будуть підтримувати. Старший тренер відділення Овсійчук Лариса Миколаївна, багато її вихованців навчаються і продовжують своє життя, пов'язують саме з волейболом.
Варто наголосити, що за період існування Коростенської спортивної школи підготовлено десятки майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу, учасників всеукраїнських міжнародних змагань, молодіжних та олімпійських ігор з різних видів спорту. Отже, за результатами змагань спортсменки Житомира вибороли третє місце. Друге місце посіла команда з Лугин, а перемогу одержали волейболістки з Коростеня. Ми вітаємо наших дівчат.